Так, сьогодні ми в лісі. дванадцяте жовтня ми гуляємо.
Мама, неділя зараз.
Ну, а що не дванадцяте жовтня в неділю?
А, я думала, що ти сказала жовто.
Прийшли, тільки одного грибочка знайшли.
Огроменного прям.
Не знаємо, чи щось буде, чи не буде, що хлопці там десь внизу ходять. Але що не збираємо, то і буде. Як не знайдемо грибів, то погуляємо по лісі.
Е, ні.
Теж треба. Що ні? Це любить гілячки побити, звісно. Так що всіх рада бачити, давно вже не виходила в блог. О, щось ми знайшли зараз. Покажу, не знаю що. Щось ми таке знайшли. Святичку, на ножичка.
А?
Попробуй зрізати, що це таке.
Фу.
Тако не ковирай. Гарненько зріж. Що це за гриб? Маслючок, певно то.
А?
Це добрий гриб. Ми вже одного грибочка знайшли.
Ми одного грибочка знайшли!
<laughs> Покажи.
Кидати? О, маслухок.
Маслючок. Ну, щось знайшли, є початок. Де один, там має ще бути.
Ну, хоча б сьогодні хоча б знайдемо. А де мій парапалка? От.
Де твоя палка, не знаю. Так що грибочок вже знайшли. Вже маємо трошки. Тако ходимо, щось знаходимо. Погода гарненька, хоч і хмурна, але тихенька. Можна і пошукати, походити по лісі. Так що отак. Є гриби, але хтось їх повизбирував. Але зате гарна природа, так гарно. В лісі осінньо, тихесенько, не холодно. Хоч і сонечка нема, зате тепленько. І дуже гарно. Так що взагалі красота.
На, мамо, ножика.
Наші хлопці гуляють.
На, ножика.
Давай, бо може ще знайдемо. Одного вже знайшли.
О, я вже мокрий.
Треба ще шукати.
Йдемо туди, наче.
Йдемо туди. Будемо шукати. Отакого треба грибочка нам. Такого самого. Такого красавчика.
Ми одного гриба знайшли. Ми одного гриба знайшли. Маслука!
Перекличка.
Я трошки захворіла цей тиждень, вийшла трохи на свіжий воздух. У мене і голосом ще не в порядку. На антибіотиках, на сиропі. Поїхала, це ж маліну виставляла в блозі. Маліну збирала, були дощі, приморозки спочатку, потім дощі. А там, де в панів жили, нема умов, тепла. І я трішки захворіла. Так що, отаке. Я сьогодні вийшла з хлопцями, що трохи вигулятися, як то кажуть, на свіжому повітрі подихати. Може, трошки легше буде. Але все рівно голос не надівається, єлі говорю. Але я хочу трошки десь час провести з дітьми, з чоловіком.
Мама, смотри.
Так що, такого нема, мка, а треба гриби шукати. Ну, що робить пустун? Що той пустун робить? А ви що там, панство, знайшли щось? Нічого не знайшли? Хтось повирізував нам гриби. Повирізали нам гриби. Як хто не знає, хто хто повикошував. Одненького знайшли того, во, такого. Може, де ще є, треба шукати. Оце така природа.
Мама.
Подожди. Так що так, ще як щось буде, то я до... змонтую відео і ще буде. А як ні, то так і виставлю. Так що всім гарного дня наразі. Па-па. Так, синочок знайшов грибочок. Все ми знайшли. Ну, коротше, ми ще сьогодні, сьогодні знайдемо.
Пупсик на.
Казали папа-папа, але ми ще сьогодні знайдемо. Ой, який красавчик.
Пупсик знайшов.
Ай, цяця.
Красунчик, ні?
Та ми сьогодні щось не на жаранку. Жарані, жарані гриби будуть у нас.
Буде.
Зі сметаночкою. М-м-м. Ням-нямка.
Красунчик.
А що, ні, не сметаною?
Я сметану.
Жарані грибочки зі сметанкою. Та то, то що то я думала, що маслюки, як я казала відео, а то є бабка, да? Я, коротше, в грибах не розуміюсь. Вон, вон хто любить гриби. І ще знайшов. А ні, то не то є. Я вже радила, що то то є. Тато наш де пропав? Він без торби, без нічого. М, красота.
Святий там тільки ходить, шукає щось.
Відрізаємо.
Но, ножик в Роми.
Відрізаємо. Рома, дай нож.
І ще знайшли бабечку. Коротше, щось на смаження у нас буде на сьогодні. Щось насмажимо. Вже не дарма пішли. Що ти там? Ой, навіть не червивенький, гарненький. А ти що там знайшов? Тож бабечка. Бабечка, бабечка. Ну що ти робиш? То ж воно.
Ничего страшного нет.
Нате, в мене ще в сумці є ножі.
Ну что ж ты не так делаешь ножом?
Давай ножа, мама, мені. Мені ножа надо.
Ножа будеш шукати, воно Рома знайшов.
И классненький.
Бачиш, о, дивись, який гарнесенький. Маленький, гарненький. Щось можна знайти, то залазити.
Ну, да. Классненький.
Давай, кидай. Ножа. На. А ти будеш що?
А я маю ножа.
На.
<laughs> Я тільки по шапках дивлюся. А ти що там знайшов? <laughs> З одненьким ходиш? Що ти? О, який великий.
Такі груба ножка.
Ножка. О, гарний, ні?
О, файно це.
Знайшла, я ходжу по тих шапках дивлюся.
Нам надо саме великий.
О, щось не збирується на жаранку.
Нам, на, нам надо саме велике. У нас є.
На жаранку щось не збирується. Треба просто ходити на ці шапки дивитися.
Буде у нас сьогодні е, гриби на вечір, бо на обід будемо вечеряти.
Ні, то на вечерю вже будуть гриби жарені.
Да?
Сметанку і картопельки зваримо. Ні?
Сметаною?
А ну, вкусно. М-м-м.
Так можна на сметаною.
Нормально. Ну що, шукаємо далі. Щось знаходимо.
Да, ти будеш знаходити, я буду обрізати.
<laughs> Добренько.
Я бо я знайти не можу.
Я шукаю, ти обрізуєш, бо я...
Можна не кликати, Святик, іди сюди.
<laughs> Добренько. Так і зроблю. Який в дітей азарт. Цікаво збирати. Так що відео вже буде на, назбирано, е, змонтоване. Так що буде що подивитися. Цікаво тако провести час з сім'єю, погуляти, щось знайти на жаранку. Так що не дарма прийшли в ліс, щось буде, щось не збирається. І буде що вам показати, як провели цей день. Ну, кому цікаво, то буде дивитися, кому не цікаво, то ми для себе змонтуємо відео, і це буде нам на пам'ять.
О, це люди не будуть дивитися. На.
Чого не будуть люди, а дивляться люди нас.
І ми будемо дивитися.
І ми будемо дивитися, звісно, буде пам'ятка, що ми гарно провели час в цьому році.
Мама, шукай гриби не лови. На.
Бо зараз осінь прийде.
Я знайшов гриба.
Де ти знайшов?
А ні.
То не він. Має коричневу шапку таку.
Ну все коричневе.
Ну, не все. Так що збираємо далі грибочки. Ой, яка красунька. Няє? Кажу, йдіть помаліше, я не можу з вами йти. А я хочу знімати. Так що ми вже йдемо з лісу. Грибів нас збирали. Так що вже буде кінець відео. На жаренку нам хватить, стільки потрібно. Багато не потрібно, то точно. Грибів багато нема. Не знаю, де вони поділися, але трошки на жаранку буде. Так що, хто був з нами, дякую. Кому цікаве відео і не знаю, чи добре я змонтувала. Так що всім точно вже па-па. Ще буде, коли щось знімемо цікавого, то скинемо.
О, маслюк.
От. Та-дам.